Ніжні жіночі гріхи. Почувши цей вираз, у чоловіків настовбурчуються вуха. Детальніше про це поняття розкаже в рубриці «Молоді вірші» поетка Альбіна Познякова. На вигляд вона ніжна, але зовсім не грішна. Що ж, послухаємо.
Ніжні жіночі гріхи проростають наяв, проявляються плівки. На боці того, хто вишив, видно пуп'янки пальців, у вушко її вселяв плідний шепіт. Так кіт, що вполює мишу, забуває гріхи, їх засьорбує молоком. А у жінці зростають над ранок червнені квіти, і рясніє шитво, і наплетено тим гачком, на який її злапано. Кров рукоділля мітить. Її витвір такий, що нічого не перейняв ані в батька, ні в баби, ні точно таки ні в діда. То життя на голках, пеленаючи мишеня, відраховує дні, як колись між ціпками віддаль. Аж розтріснеться рот немовляті, немов горіх, з нього вирине слово, м'яке і різке, як муркіт, щоб забув ті гріхи, що він ними колись проліг. Жінка в сукню нову одягає маленьку цурку.